Щоб запустити своє онлайн-казино, потрібно пройти чотири етапи. Торг, прийняття, согласие, <laughs> разоблачення. Шуткую, ні. Чотири етапи – це перший – підготовка до запуску, другий – запуск в soft launch і, третій – ефективне оперування і четвертий – розвиток продукту, реінвестування. Це дуже цікава тема, я її розкриваю разом з Лорою Мостікою в випуску сім подкасту «Вишня, Сімка і Лимон». Тож, якщо хочеш дізнатися про запуск власного казино більше, дізнатися, <laughs> які існують там романтичні мрії, а яка насправді реальність у цих мрій, які бувають випробування і які є складності, запрошую тебе переслухати цей випуск. Ми там ділимося з Лорою чесно своїм досвідом, своїми думками. І, можливо, це буде для тебе корисно або просто цікаво і весело, бо крінжі і жартів там також дуже сильно вистачає.